З миром Божим, друзі! Дуже дякую пасторам Салтаненко за пряму трансляцію, за прямі чіткі відповіді, радикальні, як Слово Боже, відповіді, чому в Україні розпочалося повномасштабне вторгнення. Тому що коли в серці людини, починаючи навіть в голові людини, починаються думки гніву, злості, це вже в глазах Бога ти вбивця. Далі ми про це думаємо, ми воюємо в своїй голові, воно доходить до серця, це вже жахливий гнів. І якщо людина не має живої церкви, якщо людина не має поняття, що таке покаяння, вона не виносить, вона це виносить в світ, в суспільство, в сім'ю. Від чого скандали, постійні війни в сім'ї, в кожній сім'ї є причина скандалу. Далі це несеться в суспільство, в країну і далі війна. Війна – це вже ми пожинаємо те, що ми насіяли, те, що ми прокльони насіяли. Чому воно не закінчується? Тому що ми продовжуємо сіяти прокльони і распрі. Що врятує? Тільки покаяння і примирення з Богом. Амінь.